Венера переходить в знак Овен. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 4 лютого по 6 червня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Венера? Венера у нас про партнерські стосунки, про доходи і витрати в фінансовому плані. Венера у нас про красу, про задоволення, про здоров'я частково, а також Венера у нас про партнерські домовлення в робочому форматі, любов і вся ця історія. Овен у нас про егоїстичність, про досягнення в особистому плані, про активність, ініціативу, дію, я не знаю, типу якусь часткову агресію. Відповідно, тут у нас вже такий складається не дуже хороший пазлік, тому що Венера у нас про партнерство, Овен у нас про самого себе. Соответственно, це не дуже хороше положення для Венери, воно називається вигнання і потенційно може прослідковуватись негативна перебіг подій по тому сектору, де він у нас буде проходити. Чим особливий цей період? Венера буде знаходитись в цьому знаку аж 4 місяці. Зазвичай вона транзитом іде тільки там плюс-мінус місяць. Чому так відбувається? З 1 березня по 13 квітня Венера буде ретроградною. Вона там ще частково вийде, виділиться з Овна і повернеться назад в Риб, але в цілому Венера буде впливати на той сектор, про який я буду говорити зараз. Відео про ретроградний Венеру я зніму трошечки ближче до того часу, коли вона там буде відбуватися, проходити. У нас Венера в період переходу в знак Овна буде робити секстиль, хороший гармонічний аспект до планети Плутон, планета кризисних, глибоких трансформаційних змін. І тут, скоріш за все, потенційно може бути така історія, типу, що ваші плани в контексті ваших особистих досягнень дуже сильно можуть помінятися. Відношення до себе якось може помінятися, а відношення до соціуму, людей, з ким ви спілкуєтеся. Треба чи не треба спілкуватися, буде чи не буде це взаємозв'язок з цими людьми. Чи, от, типу, чи взагалі потрібно мені цих людей тримати, тому що у нас Плутон знаходиться зараз в знаку Водолія, а це така соціально активний знак, соответственно, как бы тут також ця історія може програтися. Да, це може бути трансформація через не дуже хороші ситуації, але це тільки-тільки на краще, тому що Плутон завжди забирає те, що нам не потрібно, і дає набагато більше нам. Схильність до пристрасті, інтимного зв'язку, сексу 100% в цей проміжок часу зросте. Витрати фінансові можуть бути на задоволення для особисто себе. Но тут може бути така історія, що ви можете не знати міру, оскільки Венера, ще раз повторюсь, вона Не дуже хорошому положенні в знаку Овен. Соответственно, тут как бы може історія, що ви будете грести під себе все купляти собі, не розуміючи, ну, чи принесе воно вообще важний результат. І не думаючи про наслідки, що можете залишитись, наприклад, без грошей. Розумієте, да? Активність може бути в процедурах краси, ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія. Головне це не робити в період ретрограду, тому що категорично не робити. Я про це окреме відео зроблю, тому що там може бути це навіть во вред. Дуже сильно може прослідковуватись лінія, коли в партнерстві велика егоїстичність по відношенню до вас або від вас по відношенню до вашого партнера. Хтось може зайнятися вкладеннями, скоріш за все, це буде більш для себе, тобто, не знаю, там, купіть телефон, купіть собі якусь шмотку або ще якась історія, тобто це навіть не для роботи, грубо кажучи. Можете забивати на те, як ви одягаєтесь, тобто, ну, типу, щоб побачили перше, те й оділи. Або може бути навпаки якась зацикленість в тому, що ви носите і що подумають інші люди. Покращення здоров'я може бути спорт, вітаміни, дієти, або може бути як варіант багато гулянок, п'янок, вечірок. Хто найбільше відчує? Кардинальна ось Овен, Рак, Терези, Козиріг, а також всі види діяльності: спортсмени, підприємці, бізнесмени, керуючі позиції, військові, робота, де потрібна фізична сила, поліція, хірурги, пластичні хірурги і сфера б'юті також може відчути. Ну і перший знак зодіака у нас буде раки. Для раків це буде 10-й сектор гороскопу. Для нас дуже важлива історія, тому що це найвищий сектор і це сектор кар'єри, статусу, те, як ми себе позиціонуємо в суспільстві, куди ми взагалі тягнемося. І тут потенційно будуть якісь в цьому зміни. Це може бути зміна роботи, це може бути підвищення, це може бути активність в клієнтах, нові зділки, нові договоренності. Це може бути в фінансовому плані, наприклад, отримання нових фінансових ресурсів. Це може бути навпаки історія, що ви почнете в цей проміжок часу більше інвестувати в свою кар'єру для того, щоб отримати з плином часу якісь результати. Ну дивіться, тут такий момент, оскільки Венера вона не дуже себе хорошо почуває в Овні, то потенційно це може бути історія, що ви можете інвестувати не в ті місця, не туди, куди треба. Тобто думайте перед тим, як це робити. Розумієте, да? Публічна репутація, авторитет може дуже сильно зрости. Як варіант, це може бути, ну, прям дуже великий вектор уваги на вас, як на людину, спеціаліста в своїй сфері діяльності. Це може бути і популярність тут може прийти, і це може бути, до речі, багато компліментарності якоїсь. Ну тут, как би, розумієте, що по Овну ви можете трошки, я б навіть сказав, зазвіздітися. Як варіант, це може бути якийсь роман на роботі, може розпочатися, і в цілому будинок статусу, і тут може Бути історія, якщо ви одні, 100% може хтось з'явитися, але дивіться, якщо у вас хтось з'явиться в період ретроградної Венери, то це буде ненадовгий проміжок часу. А якщо ви в цілому вже в стосунках, то тут може бути історія того, що ви можете перейти на якийсь новий формат, одруження. Головне не одружуватись в період ретроградної Венери, <laughs> ще раз повторюся. Одруження, пропозиція руки і серця, разом з'їхатись, кудись можете поїхати, може вагітні станете, або ну, статус може ваш помінятися за рахунок якоїсь покупки, не знаю, там, дома, покупки нерухомості, покупки машини. Отримання, може статус у вас помінятися за рахунок того, що ви поміняєте місце проживання, як варіант, тобто Овен ж він все-таки про дію, про активність, і ця історія також може програтися. Тут прям якісь вагомі можуть бути зміни. Я от просто згадую, коли останній раз була Венера в цьому секторі, я не пам'ятаю. Треба буде подивитися. Ну і карта порада для вас, подивимося. Сімерка кубків випадає. Ну, сімерка кубків, карта творчості, креативу якогось, як варіант. Карта може давати історію, що у вас може з'явитися велика кількість вибору, скажімо так, де себе реалізувати або де отримати бажані результати. Може через творчість, креатив треба буде реалізовувати свою кар'єру. Як варіант, це може бути якийсь конфетно-букетний період, там, де ви можете дуже сильно ідеалізувати людину, накручувати, що там уже люблю, тримаю, куплю, але по факту цієї історії не буде. Сімерка кубків, як варіант, може давати історію того, що, ну, типу, не знаю, типу, це може бути, ну, от, якась історія, от, ну, якийсь маркетингу, креатив якийсь треба буде робити в роботі для того, щоб вийти на якийсь новий рівень по цій карті. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це у нас буде шостий сектор гороскопу, це у нас робота, служіння іншим людям. Соответственно, тут якісь потенційно може бути зміни в роботі. Це може бути як варіант підвищення, це може бути як варіант підвищення у фінансовому плані. Це може бути пропозиція кращої роботи, яку ви потенційно можете отримати в цей проміжок часу. Якщо ви працюєте на клієнтопотік, то тут прям активність може бути у клієнтах, прям максимально їх багато може бути. Це може бути історія того, що, але не в період ретрограду, якщо що. Якщо ми говоримо з приводу здоров'я, то тут може бути, опять же, ботокс, пластика, тому що шостий сектор відповідає за здоров'я, ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія, така якась історія можете займатися. Головне не займатися цією історією в період ретрограду, тому що там можуть вас прям скалічити. До речі, по роботі це може бути робочий роман ще. Домашні улюбленці. Тут може бути покупка домашнього улюбленця, це може бути вложення в нього, типу там, це може бути і зі здоров'ям пов'язане, це може бути з покупками якихось там іграшок або ще якоїсь історії. Мені чомусь здається, тут більше все ж таки вектор уваги буде або на здоров'я сформований, або на комунікацію з колегами, з керівництвом, ну, з клієнтами як варіант, якщо вам ця історія дотична.
По роботі це може бути і історія, що до вас буде великий сплеск на вас, от як на людину, спеціаліста своєї справи, коли там допоможи мені, а от вона мені вас рекомендувала, ви класний, або там ще якась історія. Це може бути новий колега може прийти, це може просто вас хвалити дуже сильно за вашу роботу, або дати вам якось проявити свої лідерські якості, щоб, не знаю, показати, що ви можете більше. Така як варіант, також історія може програтися. Ну і давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Поглядім, що там ще картішки скажуть. Туз кубків. <laughs> Ну, туз кубків – це карта номер один. І, ну, це не знаю, як варіант, це може бути історія, типу, що ви з кимось в роботі познайомитесь, почнете зустрічатися через роботу. Як варіант, це може бути новий просто проект по цій карті. Це може бути новий колега, це може бути компліментарний, знову ж таки, може бути по цій карті. Дуже сильно можете інвестувати по здоров'ю, це може бути не просто там якийсь там ботокс, пластика, ін'єкція, це може бути покращення там режиму харчування. Що ви їсте, в якій кількості їсте. Може бути ну тут більше, як би, по цій карті більше в удовольствие, все ж таки, це може бути навіть не покращення, а в негатив. Чому я кажу в негатив? Тому що у нас Венера знаходиться в неприємному положенні. Соответственно, більш ймовірно, що ви підете в негатив по цій історії. В удовольствие, типу там сладке, вино, алкоголь, або там, не знаю, жирненьке, або ще якась тісто, там, хліб, або ще якась історія. Тут прям така історія точно може бути. Або навпаки, підете в покращення, тобто вихід на якийсь новий формат. Я від цього відмовляюся, а їм тепер тільки це. Розумієте, да? Така історія також може бути. Ну і далі у нас ідуть риби. Ну для риб це буде другий сектор гороскопу, фінансовий сектор і будинок самооцінки. Ну, по фінансам тут 100% найближчі 4 місяці, окрім періоду ретрограду, фінанси повинні просто взлетіти до небес. Ну, це я так образно, але ви розумієте, що покращення фінансового положення тут точно може бути. Але оскільки, дивіться, ми пам'ятаємо, що Венера – це негативне вигнання, тобто називається негативне положення в Овні, соответственно, тут може бути навпаки програватись у більшості людей витрат більше, ніж доходів. Тобто ви можете дуже сильно, імпульсивно, от те, що я казав на самому початку, не знати міру в слові «стоп», коли треба зупинитися і може не купляти якісь речі. Як варіант, це може бути історія, що ви будете брати на себе ініціативу, відповідальність за допомогу іншим людям. Но тут все ж таки, мені здається, більше для себе якісь. Це може бути вложення на себе, якісь, покращення себе, типу, там, не знаю, в бізнес або, не знаю, там, в реалізацію бізнесу, покращення бізнесу. Така може бути історія. Ну, тобто, це може бути зміна роботи, це може бути підвищення по роботі. Тобто, це може бути як варіант разова якась історія. Якщо ви працюєте на клієнтопотік, то тут, скоріш за все, буде більше клієнтів. По самооцінці, як варіант, тут може програтися історія, що по відношенню до вас Ну, прям дуже багато може бути увагу, коли ваша самооцінка прям дуже сильно підніметься наверх, і ви прям такі: ох, клас, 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 клас. Мене всі люблять. Тобто, прям вас підпитать дуже сильно тут може бути. Самооцінка може піднятися за рахунок того, що в любовному плані, наприклад, будуть якісь зміни, якщо ви там одні, це може хтось з'явитися. Через що, типу, там буде багато компліментарності, ви такі дуже сильно ростаєте, будете більш себе комфортніше відчувати. Варіант по самооцінці тут 100% можливо, що у вас буде проскакувати, ну, така прям егоїстичність по відношенню до інших людей, прям небажання думати про інших, тільки про себе, про свої якісь власні задоволення. І оскільки другий сектор — це у нас все ж таки матеріальні ресурси мої особисті, тут може бути, до речі, тут може бути як варіант покупка чого-то матеріального. Ну, не знаю, там стул, там стол, телевізор, там телефон. Така історія. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Ой, щас карти випадуть. Карта порада. Королева жезлів випадає. Ну, це може бути як варіант, ну, все ж таки це робота, тому що жезли — це все ж таки досягнення, кар'єра, реалізація, і, відповідно, фінанси якось потенційно можуть зрости. Може відкриття якогось власного бізнесу по цій карті. Королева жезлів може, до речі, витрати давати на свій стан здоров'я, тобто, ну, не здоров'я, більше, типу, спортзал, це може бути вітаміни, БАДи, препарати якісь. Це може бути людина Овен, Лев або Стрілець по знаку зодіака, не тільки жінка, це може бути чоловік, за рахунок якої може ваша самооцінка взлетіти до небес. По цій карті ви, в принципі, самі можете, у вас може з'явитися якийсь такий прилив енергії, почати більш активніше діяти для того, щоб ваші доходи, наприклад, зросли. Розумієте, да? Як варіант, ця людина вам посприяє в тому, що ваші доходи зростуть. Може бути і така історія. Або це може бути історія, типу, ну, для себе якісь витрати. Ну, мені чомусь так здається. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.